І всім привіт! І з вами Sasha тридцять один, і сьогодні ми е, підведемо, е, підведемо ітоги конкурсу от оцей на G T A п'ять, Майнкрафт і Steam, е, і стімовський Garry's Mod і Steam аккаунт. Зараз ми будемо робити це на такому сайті, як random крапка org.
І
Зараз ми глянемо. От, провірить, чекайте, якісь коментарі є. Добре, е, разрешить, тоді хай буде якась фігня. Е, так.
І всім привіт, із вами.
Чекайте, закину. І в нас тут участвує. Ну, я не шарю, чого так от просмотрів навіть сто одинадцять, лише тридцять сім людей поставили лайк і десь десять участвує. Ну добре. Е, скільки в нас є так людей? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять людей. одинадцять. Ой. Один. Generate. Три. І третій у нас виграє. Так. Десь. Зараз, зараз, зараз. Треба знайти підписку. Так, він підписався на мене. Я і поставив лайк. Зараз ми йому напишемо в скайп. Я його добавлю зараз. Ось. Добавлю двох. Треба знайти. Якщо, якщо це не твій скайп, напиши мені просто в коментарях на нормальний скайп, або там, що- або я тобі скину свій скайп. Так, тепер другий переможець Generate вісім. Він полю- получає Майнкрафт премію. Восьмий це у нас Андрій Шовковий. Він виграє Майнкрафт премію. Дивимося. Так, є, є. Підписаний на мене, походу, так. Зараз буду содействие до цього каналу. Чекайте, я забув. З каналу підписки є я. Twitch є. Вітаю, я тобі зараз, чекай, напишу у каналі. Ти виграв Майнкрафт Конкурсі. Отправить. Так, е, тепер вибираємо третього переможця. Ні, це вже було шість. І виграє Olan Channel. Він виграє Steam аккаунт. Е, любий, який він захоче. Ну як, який він захоче, там він просто буде кучу ігор, всякі шняшки. Ну, ви поняли. Так, у каналі. Ой, не то, не то, не то. Канали. Є в нього він, він підписаний на мене? Так, підписаний. О, главний Olan Channel. Так. От, є лайк. Значить, ти виграєш у нас ліцензію. Ой, кажу, Steam аккаунт. І давайте ще виберемо третього пере... Ой, четвертого переможця, я ще дам Garry's Mod. Давайте Generate. І знов шість, сім, чотири. чотири. Ти виграєш у нас Garry's Mod. Містер Дімон Плей. Ем, ой. Зараз так, є на мене підписка. Коротше, переходимо лайк на відео. І зараз ще проведемо итог конкурсу на G T A п'ять просто. Чекайте, мені хтось пише, боже. І всім привіт! І, і вибачте за цю надпись, він Бандікам, я забув його крякнути. Так. Е, і беремо ще отут один з скількох тут людей. Боже, ну що так мало G T A п'ять? Супер. Один з п'яти. Один. Ні, ну Макс не буде вигравати, ви знаєте Макса. Е, бо Макс вже має G T A п'ять, він то вирубає вже без нас. І п'ятий. Ілля Феоклістов. От він мене є в друзі. Так, ой-ой-ой, загубився, <laughs> загубився, загубився. Всім дякую, хто участвував в конкурсах. Раджу перемагати, участвувати, знов перемагати. Всім пока-пока. З вами був Sasha тридцять один. Підписуємося на канал, ставимо лайки.